Всім привіт! Останній день літа двадцять двадцять п'ятого року. В цьому році я купила собі е, череночки дуже маленькі пеларгонії. І вони мене не розчарували, дуже красиві. Я дуже задоволена. Ось подивіться, які кольори. Вони всі дуже різні, насичені, наче з картинки. Тут біленька, а тут з такою серединочкою. Я хочу сказати вам, що дуже-дуже спекотно на дворі, на градуснику. Зараз я вам покажу, скільки градусів у, тут у парничку. Ну, я думаю, видно, тридцять п'ять з половиною. А пеларгонії почувають себе дуже-дуже дуже добре. Бачите, в них і тургор гарний. Це квіти, які не бояться спеки. Колись давно я дома висаджувала їх навіть у відкритий ґрунт. Так що, я думаю, це квіти, квітка, яка потребує вашої уваги до себе. Зверніть на неї увагу. Також висаджуйте собі, хто, хто полюбляє такі цвіточки. Ще на них кажуть калачики. Традисканція також дуже гарно себе почуває. У мене два таких велетенських горшка підвіски. Хто хоче, у мене є горшочки, в стаканчики. Я можу переслати. Пишіть мені на Viber. І ви собі зробите таку красу на наступний рік. Ось один такий і ось інший. Велетенські гарні квіти. Це традисканція фата нареченої. Всім пока!